Четвертому епізоду мало чим вдалося зацікавити глядачів, окрім відсилок на трилогію «Володар перснів», декількома дуже короткими екшн-сценами та першою появою Тома Бомбадила. Після більш-менш нормального старту другого сезону персні влади все ж очікувано почали просідати, і не допомагає ні красивий візуал, ні масштаб історії. В огляді розберу все, що нам цікавого показали в четвертому епізоді, проведу паралелі з книгами, розповім про нових персонажів, а також трохи поділюся своїми враженнями та думками. Нагадую, що у відео присутні спойлери. Четвертий епізод розповідає про події, які відбуваються тільки в трьох сюжетних лініях. Про події в Руні, в нуменорській колонії Пеларгір та за її межами, а також про подорож Елронда та Галадріель разом з іншими ельфами. Відразу скажу, що сюжет четвертого епізоду дуже слабкий і нічим особливо не запам'ятовується. Можливо, якби весь сезон «Персні влади» вийшов в один день і можна було б подивитися всі серії відразу, це було б не так помітно. Але коли серії виходять щотижня, все ж кидаються в очі слабкі сторони різних епізодів. Якщо відмінусувати початкову нарізку з минулих серій, заставку і фінальні титри, стає помітно, що епізод в принципі не дуже великий. Тим не менш, під час перегляду складно сконцентруватися, так як більшість часу нудно спостерігати за пригодами персонажів. В цілому серію сміливо можна скіпнути і нічого не втратиш. Достатньо знати тільки те, що незнайомець зустрів Тома Бомбадила, а Галадріель віддала перстень влади Елронду та потрапила в полон орків. Сюжетну лінію Арондіра, Тео та Ісільдора можна навіть не згадувати, так як там залишилося все, як і було в третій серії, коли нам показали цю локацію. Суттєвих змін як таких не відбулося, окрім того, що персонажі зустріли ентів і з'явився любовний трикутник. Епізод отримав назву «Найстарший», що відсилає до таємничого персонажа Тома Бомбадила, якого зустрічає незнайомець. Походження і природа Тома Бомбадила невідомі, однак у книжці він стверджував, що вже існував до того, як перший темний лорд Моргот прийшов до Арди, тож, скоріше за все, Том був першою відомою живою істотою у світі, через що й говориться, що він найстарший. Також Том відомий тим, що на нього не впливав єдиний перстень і він не став невидимим, як решта, коли його одягнув. Як і в трилогії «Володар перснів», Том живе в маленькому будинку подалі від будь-якого іншого поселення зі своєю дружиною Голдбері, чий голос ми очевидно чули в цьому епізоді. Хоча походження Голдбері теж невідоме, Бомбадил чітко вказує на те, що вона була знайдена ним у річці, а її титул «Дочка річкової жінки» свідчить про те, що вона точно не смертна людина. Що мені найбільше сподобалося в серіальному персонажі, так це те, що Том Бомбадил не дуже багато співає, а просто час від часу наспівує собі щось під ніс. Ну і також відмічу, що серіальний Том більш похмурий, тоді як книжковий, якщо не помиляюся, веселий і безтурботний, але чи це мінус, я ще не вирішив. До речі, дерево, в якому застрягає незнайомець, було додано не просто так. Насправді це навіть не дерево, а гуорн, дика деревоподібна істота, яка може рухатися і видавати звуки. Про них піклувалися енти та доглядали в другу та третю епоху. Гуорни були перехідною та наполовину пробудженою расою, більш розумні, ніж звичайні дерева, але не повністю розумні, як енти. У Середзем'ї гуорни жили в старому лісі та лісі Фангорн. Під час війни персня Розповідається про те, що Гуорни рушили на Ізінгард як великий ліс під керівництвом ентів, а також знищили армію орків у битві під Горнбургом. В першому романі «Володар перснів» був випадок, коли стара верба наклала заклинання сонливості на Фродо, Сема, Мері та Піпіна, коли вони проходили біля неї. Мері та Піпін прихилилися до стовбура і заснули, а Фродо сів на корінь, перш ніж також заснув. Тоді верба захопила Мері та Піпіна в складки свого стовбура, як це сталося і в серіалі з Незнайомцем. Їх врятував тільки своєчасний прихід Тома Бомбадила, який заспівав стародавньому дереву. Хоча ця сцена не з'являється у фільмі «Братство персня», схожа ситуація була включена в розширене ді ві ді-видання двох веж, де Горн атакує Мері та Піпіна у лісі Фангорн. Цікаво також те, що гілка, яку хотів зламати незнайомець, підозріло нагадала мені посох Гендальфа, який був у нього в цих самих фільмах. Маю припущення, що після того, як незнайомець пройде навчання у Тома, він все ж отримає цю гілку, яка стане його посохом. З діалогу між Томом та незнайомцем стає відомо, що темний чарівник – це Істар, тож, наскільки я розумію, це все ж один із п'яти чарівників з легендаріуму Толкіна. Цей Істар свого часу також знайшов Тома Бомбадила і навчався у нього, тож теорія, що це синій чарівник, все більше підтверджується. Що ж стосується незнайомця, то із ним трохи складніше, так як в серіалі були натяки на те, що це Гендальф. Тим не менш, не можна відкидати теорію, що це також синій чарівник. Думаю, цю інтригу будуть тримати аж до самого фіналу сезону. Як і підозрював у минулому відео, Норі та Попі чудесним чином приземлилися на тверду землю та навіть нічого собі не зламали. Зважаючи на те, що незнайомця поряд не було, вони відлетіли досить далеко. На моменті зустрічі із Гобітом я не зрозумів, чому вони не заставили його показати дорогу до криниці, так як він саме звідти і прийшов. Вхід у селище гобітів здалося мені не дуже надійним, що власне й підтвердилося згодом, коли з'явилися істерлінги. В першому сезоні ми вже бачили який-не-який побут гарфутів цієї епохи, тож поява нового народу, підвиду чи раси, не знаю як правильно, не виглядає дуже оригінальним. Та й особливо не віриться в правдоподібність того, що їм банально є що тут їсти, окрім жуків та змій. Місцеві гобіти іменують себе стурами та є однією з трьох народностей напівросликів, які згідно лору жили в долині річки Андуїн та були рибалками. До речі, це добре помітно з прологу до Володаря Перснів, коли Деагол та Смеагол, які власне й були стурами, ловили рибу на човні. Трохи пізніше вночі на скелі Норі бачить малюнок, який їй показує лідерка стурів, який, очевидно ж, відсилає до Ширу. Це можна судити по зображенню, яке, напевно, все ж є мостом, схожому на той, по якому їхали Гендальф та Фродо, а також можна побачити великий дуб, біля якого святкуватиме свої іменини Більбо. Сюжетна лінія гобітів була цікавою тільки тим, що ми дізналися про те, чому в гарфутів кочовий спосіб життя згідно лору серіалу. Проте, якщо в книжках між ними дійсно є помітні фізіологічні відмінності, то в серіалі це непомітно, а й взагалі можна припустити, що гарфути – це просто ті ж самі стури, які колись відкололися від них. Тема мультикультурності, яка дуже помітна в перснях влади, не тільки не допомагає логіці цього серіалу, але й не дає нормально зануритися в цей світ. Просто не віриться в те, що в Середзем'ї живе типове американське суспільство. Ще однією відсилкою, яку ми зустрічаємо в цьому епізоді, є істоти, які в оригіналі звучать як Barrows Wights, або ж могильні духи, як адаптовано в українському перекладі.
Я вже згадував їх в огляді трейлера, проте не всі скоріше за все його дивилися, тож не можу не розповісти знову. Могильні духи були істотами темряви, що змінювали форму, чимось навіть подібними до назгулів, та мешкали в темних місцях Еріадору. У братстві Персня Фродо, Сем, Мері та Піпін під час проходження через кургани були схоплені ними, проте ця подія не з'являється у фільмах, тож залишається маловідомою для широкого кола людей. Згідно з серіалу, могильні духи були пробуджені Сауроном, і виявляється, що саме вони вбили гінців, яких відправив Гілгалад в Ерегіон з попередженням про темного лорда. В трейлерах сцену в курганах тизерили як значно епічнішу, проте в підсумку те, що показали в епізоді, мене трохи розчарувало. Все ж очікував, що масовку повбивають і залишиться тільки Елронд та Галадріель, але ні, натомість вбили тільки чорного ельфа, що досить сміливо для сучасної Америки. В пізнішому діалозі з Елрондом у видіння Галадріель можна побачити декілька цікавих кадрів. Це, наприклад, Саурон в образі Галбранта, Елронд в полоні та Гілгалад знову ж таки з Елрондом, які дивляться, як орки скидають статую Феанора в Ерегіоні. По суті, це жирний спойлер до майбутньої битви, але тим не менш серіал додав можливість Неньї бачити майбутнє. Схоже, до речі, було і в Володарі Перснів, але там Фродо та Сем дивилися в люстерко Галадріель, тож, думаю, ця магічна властивість персня була взята саме звідти. На жаль, фінальна битва Галадріель з орками теж була дуже короткою, як і з могильними духами, хоча з трейлерів здавалося, що тут буде щось грандіозне. Знаю, що ще з першого сезону не всім подобаються імбові скіли Галадріель чи Арондіра, проте якщо згадати, що робив на екрані Леголас, то цьому в принципі не варто дивуватися. Тим не менш, цього разу Галадріель потрапляє у полон, тому що хоче врятувати перстень. На мою думку, це не дуже логічна сцена, тому що ельфи, напевно, все ж змогли якось втекти від орків. Навіть якщо їм довелося відстрілюватися від переслідувачів, я все ж думаю, що ельфи з великою ймовірністю все ж змогли втекти. Що ж стосується появи ентів та полону людей, то до цієї сюжетної лінії є деякі питання. Наприклад, що енти хотіли зробити з людьми, яких тримали у полоні? З'їсти їх, чи, можливо, вони мали стати іграшками для дітей ентів, незрозуміло. Якщо вони так ненавидять людей, то чому їх просто не вбити? Загалом серіал топчеться на місці, і це дуже помітно по сюжетній лінії Ісільдура та Арондіра. До речі, здивував діалог між Тео та Арондіром, а саме чому ельф назвав малого лордом Пеларгіра. Можливо, Бронвін розказала йому про батька Тео, який нібито був цим самим лордом Пеларгіра, але так як це колонія нуменорців, я не впевнений, що це саме так працює. Загалом дуже дивна сцена, до якої багато питань. В цілому, як і говорив, серія не дуже цікава, хоч і в ній було багато відсилок. Проте, на відміну від перших серій, цього разу відчувається, ніби сюжет будується навколо цих самих відсилок, тому що глядачі, очевидно, на це звернуть увагу, тож давайте забудемо про цікавий сюжет і додамо чим більше відсилок. Тобто нам треба показати могильних духів, тож нехай ельфи з ними по дорозі поб'ються. Нам треба показати ентів, тож нехай вони схоплять Тео, а інші герої будуть його рятувати. Загалом чекаємо на наступні серії, можливо, попереду будуть і цікавіші. Проте я досі залишаюся при думці, що середина сезону буде на досить слабкому рівні. Можливо, будуть якісь цікаві сюжети чи сцени, проте тільки у фіналі нам покажуть дійсно щось цікаве та епічне, що змусить глядачів чекати наступного сезону. Дякую, що переглянули відео до кінця, висловлюю щиру подяку меценатам. До нових зустрічей!